Шановні друзі, що б ви робили, якби вам, наприклад, метро е, видало сто дисконтних карточок і сказали, що распространите ці карточки <laughs> серед жильцов вашого ЖЕКа, і якщо ці люди прийдуть по цим картам і будуть покупати у нас продукцію в будь-якій точці мира, вот есть карта регистрации метро, да, человек покупает, допустим, в Кременчуге по карточке, потом приезжал в Киев, там покупал, потом во Львов, там покупає. Ідея така. десять відсотків твоїх, якщо ти ці карти роздасиш своїм знакомим, і ці знакомі почнуть ходити в метро за покупками. З кожної покупки ти будеш получать десять відсотків. Скажи мені, пожалуйста, як би ти себе вів? От в тебе в руках сто карт. Ти б сказав би: та це фігня, да? Чи ти б попитався, знаєш, взяв би одну карту, зайшов би просто ради прикола, джик розчитався по цій карті, і ти такий хлоп тобі пібік. Ти купив там молока на тридцять гривень, а ти тринь, трояка прийшла на счет. Скажи, пожалуйста, як би ти себе вів, якщо б ти це знав? <laughs> Скажи, будь ласка. Так от я тобі розкажу, друг. Е, Я не умничаю, ну, просто, ну, без обид. Сегодня такие существуют системы в мире потребления, які платять деньги, платять гроші офіційно. Ти навіть відкриєш собі ФОП для того, щоб гроші отримувати офіційно за таку діяльність. І ця інформація сьогодні доступна, це сьогодні существує, сьогодні це є. Понимаєш? І ти можеш сьогодні оформляти дисконт не тільки в Україні, а й по всьому світі. І тобі будуть платити комісіонні за те, що хтось в Ірландії по твоїй рекомендації купив собі кофе <laughs> или чай. Понимаєш? І ми сьогодні про це говоримо, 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 говоримо. А навколо нас сидять люди і кажуть: ні, друг, надо, щоб хтось, надо, щоб були сантехніки, надо, щоб було там, а хто ж буде машинами займатися, а хто ж буде людей лічити? Та лічи людей, займайся, будь, будь сантехніком. Просто роздай дисконтні карточки і будь сантехніком. Ну, ти любиш бути сантехніком. От ти собі крутиш там щось, чик-чик-чик, труби там соєдиняєш. А тобі приходить повідомлення, що вітаю, у вас повернення таке-то, таке-то. Вітаю, у вас повернення таке-то, таке-то. Будь сантехніком. Шановні друзі, якщо ви розумієте, про що я кажу, якщо ви знаєте, що це існує, але не знаєте, як це реалізувати, в шапці профіля є посилання на Телеграм. Давайте разом цю штуку запустимо.